Доброго дня, управління транспорту. Будь ласка, одягайте маску. Одягайте масочку, будь ласка, щоб маска закривала ніс. Пасажирів лише по сидячим місцям перевозимо, пам'ятаєте?
На зупинках громадського транспорту за різними маршрутами. Так нині працюють представники управління транспорту та патрульної поліції. У виїзних рейдах, говорить начальниця відділу транспорту Марина Плотнікова, контролюють дотримання карантинних вимог.
Ми не маємо на меті покарати пасажирів або водіїв, ми лише закликаємо їх свідомо та відповідально ставитися до свого здоров'я, до здоров'я оточуючих пасажирів. Звертаємо увагу та повторно наголошуємо на тому, що вхід до транспортного засобу можливий лише за умови вдягнутого засобу індивідуального захисту, який буде закривати рот і ніс, і перевезення лише по сидячим місцям.
Під час сьогоднішнього рейду пасажири на камеру спілкуватись відмовились. Такі рейди передусім профілактичні, а не каральні, розповідає старший інспектор управління патрульної поліції області Максим Бокай.
Нашою метою є проведення профілактичної роботи, профілактичних заходів щодо ситуації, яка на даний момент склалася в нашій країні в цілому.
Карантинні обмеження вплинули на кількість пасажирів у транспорті. Вона зменшилась удвічі. Зросла й вартість пального, тому нині міська влада розглядає кілька варіантів врегулювання ситуації із приватними перевізниками. Йдеться про малогабаритні маршрутки, вартість проїзду у яких лишилась незмінною – шість гривень. Про це на своїй сторінці у Facebook написав заступник міського голови Юрій Стельмашенко. Сьогодні ситуацію з транспортом у місті він коментує так.
Станом на сьогодні ми мали випуск близько шістдесяти двох відсотків. Цього досить для того, щоб задовольнити потреби громадян, але ми розуміємо, все питання в часі, наскільки довго ми будемо знаходитися в червоній зоні, наскільки довго ми можемо спілкуватися та адмініструвати цю послугу і адміністративними чинниками впливати на власників маршрутних засобів. І від цього будуть залежати, які шляхи вирішення цього будуть. Або це буде якась дотація одноразова на час карантину з міського бюджету, або це буде підвищення проїзду на маленьких маршрутних засобів, і ми зрівняємо вартість проїзду на маленьких і на великої вмісткості. Тобто ми передбачаємо, що це, можливо, вісім гривень буде для маленьких, також як і для великих. Зараз працює і профільне управління, і інші служби для того, щоб вирішити це питання. І будемо сподіватися, що червона зона пік ми пройдемо, ну, стабілізується ситуація та не буде потреби.
Ксенія Сіліна, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.